Взагалі, що таке зло? Енергія низького порядку, яка спрямована комусь на шкоду. Значить, воно існує. По суті, це відсутність Бога. Зло – це темрява, це відсутність Бога. Ніякий Бог, ніяке зло не сотвор... не створював. Тому що зло – це темрява, Бог – це світло. Зло – це темрява, і там просто немає Бога. Внутрішнє зло, яке є у нас, і якщо ця, цей прошарок вашої підсвідомості, який називається тінь, достатньо ще не очищений, воно внутрішнє ваше зло буде притягувати зовнішнє. Гарантовано. Гарантовано. Тому ви зацікавлені саме в тому, щоб весь час займатися очищенням своєї свідомості, весь час займатися тим, щоб позбавляти оцю свою чашу емоційну від негативних тих переживань, які колись вас формували і зробили з вас того, ким ви є сьогодні.